Представниці України на пісенному конкурсі Євробачення 2024 alyona alyona та Jerry Heil вибороли для нашої країни місце у гранд-фіналі, який відбудеться в суботу, 11 травня. У першому півфіналі наші співачки виступили під номером 5. А як саме вони виступили та яку саме травму отримала Jerry Heil, ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. За правилами конкурсу, учасники потрапляють до фіналу лише за результатами глядацького голосування. Усього в суботу, 11 травня, за кришталевий мікрофон змагатиметься 26 країн, 16 з яких вже відомо. Номер представниць України поставила Таню Муїньо, одна з найвідоміших режисерок світу. Глядачів у залі та біля екранів вразили не тільки пісня та сильний вокал українок, а й потужна постановка. Номер українського дуету розпочався ефектним виходом Jerry Heil зі скель, що розійшлися. Потім до неї приєдналася і alyona alyona. Перша постала перед глядачами величезною голограмою, а у фіналі номера співачки лежали на сцені, немов в оточенні інших жінок. Для виступу українок була використана скеля, а їхні образи містили елементи обладунків – кольчуга, меч та природні кольори образів. Який символізм ви для себе знайшли в тому, що у нас такі князівські прикраси, кольчуга тих часів? Дивіться, який рукав у Яни заниканий, плече металеве таке, збруя, меч, усі побачили, казала alyona alyona в бекстейджі репетиції. А раніше вони пояснювали в інтерв'ю Billboard, що пісня та виступ передусім зображує війну та боротьбу з ворогом. Ймовірно, саме тому на кадрах другої репетиції можна помітити фосфорні бомби на екранах, що ніби падають на українців, яких зі свого боку зобразила Jerry Heil, вибираючись на гору. Саму пісню alyona alyona та Jerry Heil присвятили доброзичливості одне до одного та згуртуванню навколо найважливішої мети сьогодення – перемоги України у війні з Росією. Раніше alyona alyona та Jerry Heil в Інстаграм розповідали, що пісня спрямована на те, аби українці були почутими у світі та донесли правду про важливість об'єднання. Дві дівчини в треку символізують Україну, котра стала єдиним механізмом, аби дати відсіч ворогові. Приспів «Тереза і Марія» звучить двома мовами – українською та англійською, ймовірно для того, щоб якомога легше та швидше донести світові головний сенс пісні. Також, як ми вже повідомляли, Jerry Heil під час свого виступу у першому півфіналі, що відбувся 7 травня, забила коліно. Ніякої рани на тілі співачки не було, однак вона поскаржилася, що може мати синяк. Jerry Heil зазначила, що свій номер довелося трохи вистраждати.
Травмувалася вона, ймовірно, коли падала на коліна після першого приспіву. Дівчина також показала незначні синяки, які отримала на сцені, але учасниці досконало завершили свою постановку. Зірка спробувала триматися купки та не розкисати через травму, хоч на її лиці було помітне розчарування. «Ми живі і дуже вдячні вам», – підписали відео в інстасторіс співачки. Їй забинтували ногу, а на кількох кадрах помітно, як Jerry Heil розтирає постраждалу частину коліна. Глядачів у залі та біля екранів вразили не тільки пісня та сильний вокал українок, а й потужна постановка. Номер українського дуету розпочався ефектним виходом Jerry Heil зі скель, що розійшлися. Потім до неї приєдналася і alyona alyona. Також нагадаємо, що за день до першого півфіналу alyona alyona також травмувалася. Вона зламала ніготь та подряпала коліно, але під час проведення репетиції. Реперка впала на сцені, проте не розгубилася та встигла піднятися і почати свою партію без затримок. А після виступу заявила, що так би зробила кожна українська жінка. Єврофани навіть побачили в інциденті символізм, адже саме це і уособлює номер учасниць з України – боротьбу з труднощами. Також Jerry Heil та alyona alyona мало не зірвали свій номер через дим, що не дозволяв нормально дихати. Перед конкурсантками виступав представник Великої Британії Олі Олександр, який якраз закінчував свій номер в пелені. Попри те, що між виступами обидвох країн минула всього-навсього хвилина, а до читання репу знадобилося ще трохи часу, alyona alyona все ж поскаржилася, що через димові шашки вона ледве могла виступити, щоб не збитися та тримати дихання рівним. Було неочікувано, що в залі палили димові шашки, і було дуже складно дихати, але ми переможемо, розповіла реперка, а Jerry Heil додала, Альона зачитала просто в нереальних умовах. На кадрах з виступу українок помітно, як поява alyona alyona на сцені супроводжується скупченням диму. Ймовірно, це було зроблено, щоб надати екстравагантності номеру, ефекту туманності на фоні та акцентувати увагу на самій постаті. Крім цього, під час репетиції першого півфіналу Євробачення 2024 міг бути показаний виступ зрадниці України Ані Лорак, яка зараз чекає на російський паспорт. На це натякнули одразу в трьох різних джерелах. Телеграм-канал «Дім Євробачення» 6 травня написав, що в залі вімкнули пісню представниці України 2008 року, яка тоді посіла друге місто з треком «Shady Lady». Цю інформацію підтвердив також пліткар Богдан Безпалов. Ще до першого півфіналу було незрозуміло, чому оргкомітет конкурсу зацікавив трек зрадниці України. Пізніше Дім Євробачення пояснив, що виступ артистки мав з'явитися у короткому відео з найбільш іконічними танцями на Євробаченні. Під час генеральних репетицій виступ був показаний, але у трансляції півфіналу відео не зберегли, розповів автор каналу. Цікаво, що стаття на цю тему з'явилася і на сайті Суспільного, проте пізніше чомусь була видалена. Відео з Ані Лорак помітили під час фінальної репетиції, але почали обговорювати у соціальних мережах, і зрештою організатори вирізали виступ, йшлося в тексті.
Можливо, українці втрутилися та попросили не показувати номер зрадниці, яка 16 років тому поводилася як щира українська патріотка, а потім продала совість за криваві рублі. А хоч Євробачення звикли називати аполітичним конкурсом, на його сцені та за кулісами все ж періодично можна побачити, яку позицію щодо воєн займають ті чи інші учасники. Наприклад, у 2022 році багато конкурсантів носили синьо-жовті значки, і цьогоріч деякі з них продовжують підтримувати Україну, серед таких австралійці і ірландці. Вони не кричали зі сцени про засудження російської війни, оскільки за такі політичні заяви зірок могли дискваліфікувати, проте учасники все ж показали, на чиєму вони боці. Дует Electric Fields, який приїхав до Мальмі аж із Австралії, але не пройшов до фіналу, висловив свою підтримку українцям просто на сцені. На клавішнику австралійців можна було побачити синьо-жовті наліпки в вигляді хмаринок, які приліпили до грудей плечей музиканта. «Дякуємо представникам Австралії за підтримку України», написав член Європейської мовної спілки «Суспільне мовлення». Як стало відомо вже на прес-конференції, небінарний представник Ірландії, ексцентричний Бамбі Так, також додали в свій образ символ підтримки України – ключ. У манікюрі конкурсанта були маленькі прикраси в вигляді ключів, один із яких Бамбі Тхак передали Alyona alyona та Jerry Heil. Нагадаємо, що саме ці предмети цьогоріч є головними символами відбудови українських міст, які постраждали від російських атак. Як пишуть єврофани, найімовірніше, що ірландці спеціально додали ключі в дизайн манікюру та перед усіма журналістами віддали їх українкам, тим самим засудивши напад Російської Федерації. Друзі, чи сподобався вам виступ наших представниць на цьогорічному Євробаченні? Та які самі виступи цьогоріч запам'ятались вам найбільше? Чекаємо на вас у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.